Доброго дня, друзі! У сьогоднішньому відео я хочу торкнутися теми суфражисток та феміністок. Доки точаться дискусії відносно 8 березня і доцільності цього свята, я б хотіла нагадати, що б не мала кожна із нас, якби не боротьба жінок минулого. Я не буду торкатися тих країн, у яких і досі жінка на рівні із твариною і вважається недолюдиною. Не має жодних прав, свобод та гарантій безпеки, хоча насправді це якраз чудовий приклад світу, у якому не було суфражисток та феміністок. Але давайте зосередимось на Україні та країнах Європи і Америки, адже у нас з ними значно більше спільного, ніж з країнами Азії. Звісно ж, при порівнянні становища жінки, наприклад, у Європі чи Америці та Україні, ми отримуємо дуже різнобічну картину, адже що можна сказати про українок? Підневільна група підневільного народу. Жіноче питання в Україні піднімалось дуже мало, адже найголовнішою ціллю було визволення усього народу. І логічно було б припустити, що якщо буде визволений народ, буде визволена і українська жінка. Більш детально про український жіночий рух ви можете почитати у книзі «Білим по білому» автора Марти Богачевської-Хом'як, де вона якраз і розповідає про жіночий рух кінця 19-го, початку 20-го століття, в той же час, коли у Європі та Америці активно виборювали свої права суфражистки. При порівнянні українки виявлялись значно обмеженішими у правах, ніж, наприклад, жительки Європи та Америки. Звісно ж, якщо не брати до уваги, наприклад, афроамериканок чи корінних жительок, які довгий час були позбавлені безлічі прав та свобод. Та все ж, якби певні сміливі жінки не боролись за наші з вами права, чого б ми з вами не отримали сьогодні? По-перше, ми б з вами не могли навчатися у вищих навчальних закладах. В той час, коли зараз ледь не кожна друга чи третя жінка за 20 років має одну, а то й дві вищих освіти, в минулому це було доступно лише одиницям.
Чимало навчальних закладів не приймали в ряди своїх студентів жінок щонайменше до першої декади 21 століття. Вже після Першої світової війни вони зрозуміли, що жінки також можуть навчатися на рівні з чоловіками. А навіть ті навчальні заклади, які були готові прийняти жінок у ряди студентів на адміністративному рівні, не могли їх захистити від булінгу та агресії зі сторони студентів-чоловіків. Дуже яскраво це показано у фільмі "Таємниці Сорбони".
Возвращайся домой. Вам здесь не место. Мужа ищешь? Кому ты нужна? Женщины прочь. Иди домой. Чулки штопать. Детей рожать. Полы мыть. Эй, как тебя там зовут? Заблудилась, Красная Шапочка? Здесь университет, а не дамский магазин. Долой ученых баб!
Просто насолодіться цими кадрами, і ви думаєте, це був виняток? Аж ніяк. Чоловіки готові були сприймати жінок як окрасу, наприклад, там, як гарний стілець, чи як мати їхніх дітей, чи як служницю, яка готує за ними, або ж як проститутку. Але вони не готові були сприйняти жінку як рівню собі, яка так само може навчатись, працювати чи робити якісь винаходи. Ось як виглядали ті романтичні джентльмени, про яких ви так іноді мрієте. Це лише гарна картинка, створена романами та фільмами, і вона мало чого спільного має із реальним життям. Мало того, ці ж джентльмени, такі ніби романтичні та елегантні, всіляко намагались довести, що жінка насправді недолюдина. Ряд анатомів 19 століття взагалі доводив, що жіночий мозок менш розвинений, ніж чоловічий, і вона не здатна фізично до складних аналітичних розрахунків. Наприклад, психолог 19 століття Гюстав Лебон так писав про жіночий мозок. Мозок величезної кількості жінок набагато ближче за розмірами до мозку горил, ніж до більш розвиненого мозку чоловіків. Їхня неповноцінність настільки очевидна, що навіть сперечатись з цим безглуздо. І це був джентльмен інтелігентний. Як ви думаєте, як могли відноситись до жінок чоловіки, які навіть не входили у ранг джентльменів? Звісно ж, вони до них відносились ще гірше.
Логічно, що якщо ви не маєте права на вищу освіту, ви не можете піти на високооплачувану або високопоставлену роботу. Ніхто би вас не взяв у політики, у адвокати чи судді. Наприклад, ви не могли б працювати і в медицині, максимум санітаркою. Знову ж таки, повертаючись до вже згаданого Гюстава Лобена, психолога, який вивчав мозок, ось що він писав відносно праці жінок. Немає жодних сумнівів, що існують видатні жінки, які перевершують середнього чоловіка, але вони такі ж рідкісні, як будь-яка потворність, як, скажімо, горила з двома головами. Отже, ми можемо взагалі не брати до уваги їх. Як вам таке? Він просто зразу зводить на нівець досягнення усіх жінок-науковців, наприклад, Марії Склодовської-Кюрі, яку, до речі, не взяли на нагородження Нобелівської премії, лише її чоловіка, хоча працювали вони вдвох, і, можливо, її вклад у їхні досягнення був навіть більшим, ніж вклад її чоловіка. Чимало жінок зараз скаржаться на суфражисток, що якби вони так не вимагали права голосу і права роботи, нам би зараз не доводилось би ходити на роботу. Ми б сиділи у чоловіків на шиї, звісивши ніжки, і отримували всі блага. Але знову ж таки, чи це правда, чи це лише розрекламована картинка, яка не має нічого спільного із реальністю. Насправді, більше половини жінок працювали не менш, ніж чоловіки в той час. Правда, тільки що отримували вони зазвичай в 3, а то в 4 рази менше, тому що їх брали на низькооплачувані роботи десь на заводах або в шахтах. А ви не знали? В шахтах ще у 19 столітті жінки також працювали, і діти працювали від 8 років. І платили їм за ту саму роботу, яку міг би виконувати чоловік, в 3 рази менше, ніж платили б чоловіку за цю ж роботу. І ще цікавий факт. На заводі звичайна дівчина-робітниця – це додаткова беззахисна істота, яка не має ніяких прав, і бригадир може нею скористатись як завгодно і ґвалтувати її, скільки він хоче. І її ніхто не захистить. І це дуже добре показано у фільмі «Суфражистка», який я теж вам дуже рекомендую до перегляду. Адже це було реальне життя звичайної жінки. Ні про яке сидіння на шиї у чоловіка і мова не йде. Звісно ж, є багато серіалів про те, як жінки намагаються потрапити у на той час чоловічий світ і якимось чином укорінитися.
Зайняти своє місце у професійній сфері, але постійно зіштовхуються із тим, що їх просто не сприймають як професіоналів. Наприклад, це гарно показано у серіалі «Міс Скарлетт і Герцог» або «Закон Лідії Поет». Ще кілька цікавих фактів. Є речі, до яких ми звикли просто як до ранкового чищення зубів. Це нам здається абсолютно природнім та нормальним, але ще 50 років тому звичайна середньостатистична жінка цього просто не мала. Наприклад, жінка не могла отримати рахунок у банку чи відкрити рахунок у банку, отримати карту для користування власними грошима без дозволу чоловіка. Чому, ви спитаєте? Та просто тому, що жінка не настільки розумна, щоб вільно розпоряджатись власними коштами. Не вірите? Тоді ось вам такий факт. У Франції ще чи не до кінця 60-х років француженка формально навіть не могла піти працювати без дозволу чоловіка і, звісно ж, не мала права на зароблені кошти. І оце дуже гарно показано у фільмі «Флешбек» 2021 року. Я це теж вам рекомендую до перегляду. Аналогічна ситуація із складнощами по відкриттю рахунку була і в інших країнах Європи та також Америки. Думаєте, я про Америку жартую? Тоді ось вам такий цікавий факт. У Америці було прийнято закон про рівні кредитні можливості, який дав кожній американці, заміжній чи незаміжній, право відкрити свій власний банківський чи кредитний рахунок без обов'язкового дозволу на це чоловіка лише у 1974 році. Ви розумієте, що це було лише 50 років тому. Лише 50 років тому будь-яка жінка могла прийти в банк і попросити відкрити їй рахунок без обов'язкового дозволу чоловіка. Звісно ж, у різних країнах право жінок на ті чи інші засоби до існування були різними. В деяких це становище жінки було трішки кращим, в деяких трішки гіршим. Але просто вам ще ось кілька цікавих фактів. Наприклад, у Англії до 1870-х років жінка не мала права на власних дітей. Тут, до речі, дуже цікаво. Якщо, наприклад, діти були народжені поза шлюбом, вона повністю за них відповідала і повністю вся ноша тяжка оцих дітей, народжених поза шлюбом, лягала виключно на жінку. Чоловіку ніхто б нічого не сказав.
Але якщо раптом жінка народила у шлюбі і чоловіку щось не подобається, він може спокійно цих дітей в неї забрати і вигнати з дому, і вона ніяким чином не мала можливості цих дітей забрати собі. Ситуація змінилась лише після активної боротьби Кароліни Нортон, яка після кількох років шлюбу, в якому чоловік її постійно бив, все ж не витримала і пішла від нього, але не змогла забрати двох своїх дітей. Після довготривалої боротьби за право бути з дітьми, вона його таки отримала на законодавчому рівні, але вже було пізно. Один із дітей в результаті від хвороби помер, а батько навіть не дав їй можливості побути з дитиною перед смертю. Як вам такі джентльмени? І варто зазначити, вони дійсно були із вищого шару суспільства. А як же тоді все відбувалося із звичайними жінками, яких були тисячі і сотні тисяч? Також ще один цікавий факт. У Швеції та Норвегії у 1874 році було прийнято закон, який перевизнавав права жінок на їх власність. Лише починаючи з цього моменту заміжні жінки отримували право розпоряджатися власними коштами та майном. До цього все, що вони приносили у шлюб, повністю переходило у власність чоловіка, і він міг ним розпорядитись як хотів. Пропити, програти в карти, продати, обміняти, віддати коханці та будь-що. Абсолютно. Жінка не мала ніякого права на своє ж майно. Хоча і зараз є речі, за які точаться певні суперечки, але вони стають вже більш прийнятними. Наприклад, годування грудьми у громадських місцях. Звісно ж, є ті, хто за, є ті, хто проти, але в цілому жінка може це робити. Наприклад, в Америці до 1970-х років годування грудьми в громадських місцях було заборонено на законодавчому рівні. Це було не те, що темою суперечок, ця тема взагалі не піднімалась, тому що це було просто неможливо. Дискримінація матерів, які годують грудьми у громадських місцях, юридично припинилась лише у 1970-х роках, коли Конгрес прийняв відповідний законопроект. Звісно ж, це лише законопроект, і багато матерів і досі стикаються із дискримінацією та негативним ставленням до годування грудьми у громадських місцях. Але принаймні вони вже мають можливість це робити на юридичному рівні. Ще один цікавий факт. Жінка не мала права вирішувати долю свою та свого тіла.
Щонайменше до середини 1960-х років в Америці було заборонено продавати жіночі контрацептиви. На початку ХХ століття також в Америці за будь-яку інформацію про планування вагітності та будь-які методи недопущення вагітності можна було сісти в тюрму. Звісно ж, за аборти тут взагалі не йде мова, тому що там була смертна кара. Як ви розумієте, це дуже цікаво, що право на тіло жінки належало не жінці, а державі чи чоловіку. Зараз, коли ми маємо більше можливостей, коли ми самостійно можемо вирішувати, народжувати чи ні, нам таке здається навіть диким. І ще кілька пунктів, щоб вже просто добити вас, і ви зрозуміли, що світ без суфражисток та феміністок насправді це справжнє пекло. В тій же Америці, яку ми вважаємо прикладом вільнолюбства та толерантності, жінка, яка завагітніла, не залишалась забезпеченою роботою. Вона її втрачала. Тобто, якщо ви вагітніли, вас просто звільняли без будь-яких збережень місця за вами, до чого ми насправді зараз дуже звикли і вважається навіть диким, що жінку будуть звільняти чисто тому, що вона завагітніла. Закон про дискримінацію вагітних в Америці було прийнято лише у, задумайтесь, 1978 році. До того будь-яка вагітна жінка просто звільнялась. І все. Це лише мала частина тих історичних фактів, в яких жили звичайні жінки минулого і постійно боролись за право мати роботу, навчання, бізнес, свої гроші, право розпоряджатись своїм тілом так, як кожна сама того бажає. Я думаю, інформації з цього відео достатньо для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливий був вклад суфражисток і феміністок у наші з вами реалії життя, у нашу з вами свободу, яку ми її маємо. А тепер просто дайте собі відповідь на запитання, чи дійсно ви б хотіли жити в минулому, в якому ще не було жінок, що боролись би за наші з вами права. Я сподіваюся, відео було для вас корисним і цікавим, і побачимось в наступних відео. І дуже рекомендую вам переглянути усі ті фільми та серіали, які я сьогодні вже згадувала.